Ми частина двадцять п'ятої бригади, докладаємо максимум зусиль, бо ми хочемо миру в Україні, щоб наш прапор на площі майорів, щоб не боялися до школи йти діти, не вили сирени вночі. Ми хочемо мирно жити і готові до цього разом йти.
Життя іде, і все без коректур, і час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи Помпадур, а ми живем уже після потопу.
Не знаю я, що буде після нас, в які природа убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється – час. А ми живі, нам треба поспішати.
Зробити щось, лишити по собі, а ми нічого, пройдемо, як тіні, щоб тільки неба очі голубі цю землю завжди бачили в цвітінні.
Щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичахли, як руди. Життя йде, і все без коректур, і як напишеш, так воно і буде.